Друзі, всім привіт! Це я, Сергій. Вже наближається весна. От, хочу приділити трошки уваги своєму мурав'ю. Ну, є які невеличкі проблемки такі. Нічого в ньому робити не треба, все по ходовій, все нормально, все працює, все їде. Але сьогодні про зарядку акумулятора. Слабенька дуже зарядка. От, то вирішив розібратися. Ну і як виправити цю ситуацію, спробуємо з вами разом. Ну ось, друзі, так. Реле зарядки тут під кришечкою. У мене їх два однакових. Це такі, як рідні йшли вже останніх моделей, електронні. Покажу, там в гаражі є. Зараз заведу і вам покажу, самі побачите, <clears throat> яка зарядка. Зараз газую. О! Як бачите, дуже пізно відкривається таблетка, діод, там електронне реле. Так, пізно йде, вмикається зарядка, перемикається на генератор. Це одне. А інше, що? Ми тут перевіряли акумулятор ось. Тут акумулятор 60 ампер автомобільний, то перевіряли, зарядка, навіть коли газуєш, 12 вольт іде. Дуже маленька, а треба, щоб була приблизно до 14 чи 14. Значить, ми подумали, що це проблема в реле. Показую, які в мене реле. Ось, друзі, отаке точно реле, у мене їх два. Стоїть зараз на моєму мурав'ю. Це електронне. Бачите, тут тільки одна катушка, це для стартера. А тут далі йдуть радіодеталі, електроніка. Його вже і це реле перевіряли спеціалісти, електронщики.
Щось тут, може, паяли, може і ні, але толку ніякого нема. Що це ставлю, що те, що зараз стоїть. От, то мій брат старший, в якого був колись турист, моторолер такий, то на них стояли реле РР-121, три катушки. Він мені каже, Серега каже, якщо знайдеш реле з трьома катушками, ми спробуємо, каже, зробити зарядку і все нормально буде, бо там є регулювання. Ну, а тут з цим ділом може розібратись, мабуть, тільки спеціаліст, а ще якщо в його є якісь стенди, щоб перевірити його. Ну, нема у мене таких спецов. Я недавно знайшов на OLX об'яві реле таке, як мені рекомендував брат. Ось, друзі, дивіться. РР-121. Оце реле. Подождіть, не так, мабуть ж. Воно, отак. Так же? А, точно, да. Ось. Оце реле 73-го року, друзі, знайшов. Дивіться, який його стан. Ну, все чудово. Всі катушечки свіженькі, ціленькі. От. І знизу перевіряли оці резистори. Теж вони цілі. Тестер показує, що все в порядку. От. І тут видно, що ніхто його ще не крутив. Фарба на гвинтиках, ніхто його не крутили, нічого тут не регулювали. Є тут можливість, бачите, пружинки. Та мій брат каже, що за допомогою цих пружинок вони колись, коли їздили на таких моторолерах з такими реле, регулювали так, як їм хотілося. За допомогою пружинок тут. Я не вмію, та це й треба бачити, то мені брат обіцяв допомогти. Реле купив. Таке майже новеньке. <laughs> То спробуємо замінити, зняти, відкрутити з мурав'я оце електронне і поставити оце. Так, зараз показує акумулятор 12,3 вольта.
Так тобі з тої сторони надо. 12,3.
Зараз заводимо і побачимо, коли зарядка піде, скільки буде показувати генератор. Правильно? Заводимо.
12,0.
Сколько?
12,7.
Зараз 12,2. 13,7 було, зараз 12,2.
Скільки було?
12,3.
Скільки було, як зарядка пішла?
13,7.
13,7. Так це ж уже більше, ніж було 12.
Так більше, так обороти які.
На великих оборотах було 13,7.
Воно ж сразу должно бути.
Ну це ж дуже великі обороти, так?
Обороти, да.
А нам треба, щоб при нормальних показувала зарядка. Ну, зараз будемо ставити інший
Реле регулятор.
реле інше. Ну ось ми вже прикрутили це реле. Рік 79-й. Показуємо. Значить так. Горить червона. Як заводимо, червона вже тухне. І коли вимикаємо, виключаємо, червона потихеньку загориться, бо зарядка вже не буде йти. Показую. О! О! Зараз робить так, як треба. Значить, по самій зарядці. Ми тут заміряли. Заміряли. Значить, коли на малих обертах зарядка йде приблизно 13,
Ні, 12,8, 12.
12,8, отак. Коли додаємо газу, десь на середніх показує 13,7, 14. А на самих великих обертах показує
14,8 до 15.
14,8 до 15.
Ну це не страшно.
Ну це, брат каже, не страшно. Я ж на йому не їжджу так, що цілу годину їду, що буде на максимальних обертах йти 15 вольт. А що ж мені тут до города 5 хвилин проїхати, то отака ситуація. Значить, ми думаємо, що все нормально.
Це реле краще, ніж 3702.
А було у нас 3702, да?
Да.
Ага.
2903, 37,2 маркировка. А це зараз РР-121. Без ніяких
Да.
букв, без ніяких цифр добавочних.
Ну тепер що? Закриваємо кришечку сюди ставимо. І все. Ну ось вже і кришечку закріпили. Показую, як тепер. Як тепер. Ну так само є. Зарядка спрацьовує вже так, як треба. Ось бачите, заводимо.
Зарядка йде. От так. Ну, що ще можна зробити? <clears throat> Що можна зробити? Почистить генератор. У мене є нові щітки. Генератор треба, може, розкрутимо і помиємо, бо вже, мабуть, 4 чи 5 років я туди не заглядував. Ну ось, друзі, тепер буде краща зарядка на моєму мурав'ю. Це реле мені прислав з міста Миколаїв Толя Макаренко. Якщо дивишся це відео, <laughs> привіт, дякую тобі, що прислав нормальне, якісне реле. Тепер можна їздити, і акумулятор буде підзаряджатися набагато краще, ніж було. Дякую, друзі, що подивилися. Всім всього найкращого, мирного неба, здоров'ячка, успіхів і до нових зустрічей.